Привіт! Мене звати Марія Григор'єва. Якщо ви шукаєте розумну, активну, гарну дівчину, то це саме я. Я займаюся бально-спортивними танцями вже понад 7 років. В свої 12 я стала чемпіонкою Європи та віце-чемпіонкою України. Я можу танцювати усюди і завжди. Я вільно розмовляю українською мовою, знаю англійську мову на рівні А2. Також я люблю подорожувати зі своїм танцювальним колективом по Європі та по Україні. Найбільш запам'ятовувані країни мені здалися Франція, Іспанія, Італія і Болгарія. В них я також побувала. Також я дуже люблю тварин, і в мене є домашня тваринка. Моя кішка Сісі має великий знімальний досвід. Я приймала участь у таких проєктах, як концерт Дізель Шоу, серіал Коло, фільми та соціальні ролики для міжнародної платформи Фабіоса. Коли я виросту, я мрію стати тренером по бально-спортивним танцям, але також хочу зв'язати своє життя з рекламними роликами та зйомкою. Мені цікаво розвиватися в цьому напрямку. Дякую за увагу. До нових зустрічей!